Я, звісно, що за здоровий компроміс, бо є ж дуже багато чинників, навіть не емоційних, а економічних, кінець кінцем. Зараз і досі величезна кількість підтримки, яка йде Збройним силам, іде з волонтерського корпусу, так би мовити, суспільства, назвемо його так. Звідки ці гроші беруться? Вони ж теж не з повітря беруться, вони беруться із роботи кав'ярень, з роботи магазинів, маленьких, великих стартапів. Ми мусимо розуміти, що всі ці дрони, які їдуть на фронт, вони знову таки не беруться з повітря. Це все чиясь робота, чиясь праця. Система має працювати, має працювати економіка. З іншого боку, ніхто нікому не забороняє там відпочивати десь, відводити душу. Військові теж повертаються, ротації, відпочивають в кав'ярнях, сидять в ресторанах з сім'ями, це абсолютно нормально. Але є якісь морально-етичні речі, там соцмережі, де ти виставляєшся, як там катаєшся Європою, там цивільні, ти живеш за кордоном, на Балі чилиш, ще якісь речі, я це постійно помічаю.